Мы из Северодонецка. Выехали мы в середине марта. Больше мы находиться в городе не могли. К сожалению, боевые действия у нас начались сразу. Выезжали очень тяжело, были проблемы с выездом. В основном помогали волонтерские организации.
Прийшла Росія і закінчилось наше мирне життя. І ми чули, як оцей же этот самий скрізь воно взривається, взривається. І чоловік, ми були всі в, в різних кімнатах, він кричить: «Лягайте всі на пол». Це добре, що ми були в різних місцях, а чоловік з сином, вони були в коридорі, і через двері оце все залетіло, ну, коротше, і вони чоловіка поранило, і сина.
Мы узнали за организацию ГО ВПО Украины. Поразила прекрасная организация. Во-первых, все мы находимся в, теле, в телефонном, обладаем информацией с телефона. Мы все в этой группе. И очень широкий спектр помощи.
Тут дуже гарне спілкування. Мене сюди тягне спілкування. В принципі, сьогодні нам перевіряли зір. Я дуже вдячна ГПО ВПО Україні, бо для цього треба йти в больницю, вистаювати очередь, а тут мені допомогли буквально за п'ять минут.
І морально поспілкуватися з тими, хто тебе розуміє, які пережили це все страхіття, так як і ми.
Коли прийшла до тями, коли родину влаштували у тимчасове житло, то вирішила, що треба працювати і, можливо ж, приносити користь.
Відрадно, що люди, які приходили до нас, почали впізнавати, почали об'єднуватися і комунікувати із своїми земляками, яких вони тут зустріли фактично з усіх куточків України.
Якщо, наприклад, у нас Канів і Умань – це такі туристичні міста, там можна організувати піші прогулянки, то і золотоноші туди їдуть для того, щоб ознайомитися, наприклад, з могилою Шевченка. Організовуємо найближчим часом поїздку в парк Софіївка в Умань. А в Золотоноші є басейн, який працює. Із Канєва зовсім недалеко до нього приїхати. Тому ми організовуємо для внутрішньо переміщених осіб поїздки і в басейн. І щоб діти могли і оздоровитися, і що приємно, серед дітей внутрішньо переміщених осіб у нас є, я думаю, майбутні олімпійські чемпіони.
Очень мне нравится, что здесь есть занятия английского языка. Это очень большая редкость. Сначала пришел мой внук, я не сразу решилась на это. Пришел мой внук с первого занятия. Ну и видя, как он э, увлечен, пришла и я. <laughs>
О, уже много занятий. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Наш хаб намагається всебічно супроводити, допомогти внутрішньо переселеним особам, залежно від того ресурсу, який ми маємо, але ми намагаємося робити все по максимуму.
Ми приїхали родиною великою, нас було вісім чоловік, дитина, собака і кіт. Коли вже з'явилась ваша організація, то ми вже тут теж зареєструвалися і одержували тут і продуктові набори. Нас запрошували на різні мероприємства, які проводила ГО. З дитинкою ходить невістка, одержує там і памперси, і що там для дітей, що дають, все отримує.
Навіть ті проблеми, які накопилися у кожного переселенця, я можу з ним поговорити, я можу заспокоїти, бо сама прожила це через серце, через душу.
Людина сама пережила евакуацію, і коли до неї заходять такі ж самі люди, вони відчувають ту теплоту, відчувають ту щирість. І це не просто ми зараз можемо назвати хаб, це дійсно центр такий спілкування, а від першого спілкування йдуть уже якісь реальні дії.
Я когда сюда приехала, я когда окунулась в эту среду, у меня такое тепло на, на душе. Мне очень хочется здесь остаться. Очень хочется. Я хожу этими улицами, я хожу каждый день, что-то нахожу новое. Я влюблена заново в этот город, э, в этих людей. Я все время говорю, здесь самые лучшие, здесь живут золотые люди, то, что соответствует названию города.
Золотоноша не тільки від того, що річка так називається, а Золотоноша – це місто, де золоті люди. Люди, які завжди з відкритою душею, які кожну мить согласні допомогти і готові допомагати людям, які оказались в трудному становищі.